Українцям, які воюють за свою вільну і демократичну державу, в якій захищаються права і свободи, і за яку хочеться воювати, і в якій хочеться жити. Сьогодні хочеться в кінці останній день 24-го року, побачив я новину. Хочеться поговорити про неї. Новина називається «ПреЗедент визначився з посадою військового омбудсмена. Тепер в Україні з'явиться омбудсмен». Ще одну таку новину, заголовок десь прочитав. Замість радянських замполітів тепер буде військовий омбудсмен. Три питання для наївних долбодятлів, які входили то в 25, то в 73%, то в 55. Які повноваження? Який штат? Який бюджет? Тому що перелякане суспільство, так само, як воно було, аплодувало Кварталу, Зеленському і всім, бо їх легко було захопити якоюсь єрундою і все. Може хоч президентом ставати. Зараз ті самі наївні прості українці і українки знов вірять в те, що на їх біду і горе з'явиться чарівник, чарівниця, і вона вирішить всі питання. Питання безвісті пропавших і не подачі документів, безвісті пропавших і яких не шукають, яких не дають статуса, яких не дають навіть службового розслідування, виплати пораненим і все решта, включаючи 100 з чимось тисяч СЗЧшників, які можуть написати зараз омбудсмену скаргу. А я покинув самовільну частину, бойові позиції і свого долбодятла командира, тому що він уже переді мною поклав 50 людей і ще сказав 50. Пробуйте, може все-таки прорветеся, як Жуков колись проривався там з Ватутіним через Дніпро. Тому я покинув. Скарга омбудсмену, прошу мене не вважати цим, передати в прокуратуру, покарати командира, мене відновити і навести порядок. Угу, це 100 тисяч, ага. Які ж повноваження, який штат, який бюджет? Ну, наприклад, повноваження. Колись у радянських замполітів, начальників політотділа, були такі повноваження, що він як голова партійної організації міг свого командира виставити і на офіцерські збори, і на Партійні збори. Ну і там приговоріть. Або тільки шантажувати цими зборами. Чому? Тому що якщо командир не буде виконувати моральний кодекс строителя комунізму, військові статути, в яких написано, що він забезпечує, там має, ну, як називається це, турбуватися. Начальник політотдела, він сам не знає, що там робиться внизу, але в нього є там нукери, ці замполіт батальйона, роти, який йому доложить, що робиться і чому солдати тікають, або задачі не виконуються, або боєздатність підривається, і таким чином ця військова частина деградує. Доповідають, да. Його повноваження були члена атестаційної комісії не призначати на посаду. Можна доложити начальнику політотдела Совєтської армії, напрямую минуя командуючого, який захищає твого командира. Напряму, нічого ти йому не зробиш. В радянській армії любого офіцера міг звільнити тільки міністр оборони. А якщо звільняли по невідповідності посаді, це розслідування, це знову атестаційна комісія. Існував той баланс між командирською властю. <laughs> Ха-ха-ха, ми сейчас, ми ту, я тобі, блядь, дам, я ти нічого не понимаешь, але, блядь. Між оцим і між розгільдяйством, монархією і чим був баланс, включаючи прокуратуру. Повноваження були серйозні. І звання однакові, і, як скажуть, і двері можна відкривати ті самі. Далі, штат. По всіх військах прямо там, на місці, контролювали права і свободи, обов'язки і якісь, ну, нормативи. Ці всі замполіти рот контролювали. Для чого? Для того, щоб самим потім не писати розслідування, щоб не проводити кучу 150 тисяч бесід, пояснень, самому не писати, чого так сталося, чому в тебе злочини, чому в тебе люди тікають не тільки в твого командира, а й в тебе. Бо вони обоє відповідали за дисципліну. А уповноважена там дівчинка чи жінка з сім пядей во лбу, як кажуть, вісім вищих освіт юридичних, не маючи штату, не маючи повноважень і не маючи бюджету, що вона зробить? Ну, просто для лохов і лохушок, які голосували з 73%, їм і це пойдет. Та лохи сожрут, схавает people. Ну що ви, дайте їм, ой, заяви, от зараз буде, ага, ох, щас наведуть порядок. Українці, як завжди, Хочуть просте, швидке, примітивне рішення на величезні складні питання. Це незрілість нації. Незрілість соціума, незрілість по освіті, там, по культурі, незрілість. Люди не розуміють глибину проблеми, і тому у них отак: а у нас зараз буде повноважений, дамо зарплату йому 50 чи 100 тисяч, і все, він одна буде бігати і буде всі питання рішати. Ну, тобто може зайти в будь-який кабінет, відкрити ногою двері, сказати: "А ну, полковник, ты что тут вообще позволяешь себе? Алло, алло, начальник генштаба, знімайте його з посади. Все, я вирішив, то знімайте все. Це ж він дебіл". Це повноваження. А вона може прийняти скаргу і передати у відповідні органи для розслідування. Ви знаєте, це я можу, і ви. Це може любий державний службовець, якому випадково попала ваша скарга, передати в відповідні органи. Ну і приведемо приклад, що років, скільки це, ще порахую, у 21-му році, 3 роки назад, вже була уповноважена з прав захисників і захисниць. Була призначена тим же самим президентом, радником президента, уповноваженою президента, що то радником, та така складна посада, Вербицька. І вона була звільнена 30 березня цього року з посади, тому що вона безполезна посада, вона абсолютно нічого не рішала. Зараз я вам розкажу останній випадок, щоб ви зробили висновок, як в цій країні, в цій державі і працює державний апарат, закон, правосуддя, субординація, система права і захист прав, наприклад, існує у нас зараз людина, уповноважений з прав захисту громадян Лубінець. Він, ну, такий гарний чоловік, серйозний, начебто працює. Він дуже серйозно працює. Він навіть в Саудовську Аравію їздить, куди там, чи в Арабські Емірати, зустрічається з шейхами і вирішує питання, як позавчора 150 полонених було обміняно. Оце рівень цієї людини. І посада називається уповноважений президента. А президент — це верховний головнокомандувач. І от Лубінець, уповноважений верховного головнокомандувача, заїжджає в город Ковель недавно на скаргу, де ТЦКшники вивозять із лікарні на носилках військовозобов'язаного і намагається зупинити, перешкоджати, виконувати їм незаконні дії. Сержант Залупкін із Лубенського, як от тут, Ковельського ТЦК посилає його на три букви.
Потім у нього ще було 5 букв і ще було 12 букв. Ну, Лубінець не став слухати, образився, сів, уїхав і пише скарги по захисту своїх прав. Навіть не прав, а обов'язків. Приїхав виконувати обов'язки уповноважений президента воюючої країни, а його послали нахер. От вам все, що вам потрібно знати про захист прав громадян в цій країні. З Новим роком!